Привіт, друзі! Під минулим відео про пропаганду, яких у нас уже вийшло майже тридцять штук. Посилання на плейліст про пропаганду я залишу під відео, дивіться, там дуже багато класного матеріалу. Було дуже запитань багато про Африку. І я собі подумав, це дійсно цікаво. Адже ми з вами в розборах африканської преси і в розборах пропаганди інших країн світу постійно стверджуємо і проговорюємо той факт, що Африка прямо кишить наративами пропаганди різних полюсів. Це Росія, Китай, Європа і США. Правильно? Правильно. А також Індія. Ну і безліч інших там внутрішніх якихось авторитарних режимів також грішать постійною пропагандою. Я вирішив розібратися насамперед у російській пропаганді в Африці, і ми зачіпимо трохи американської пропаганди в Африці. І якщо ця тема дійсно вам зайде, то ми з вами її продовжимо і почнемо копати далі Африку, бо це дуже цікаво виявилося. Вмощуйтеся зручніше. Мене звати Андрій Шараєвський. Поїхали! До речі, якщо хтось хоче поставити авансом лайк за це відео, то, будь ласка, прямо зараз не стримуйте себе, ставте, а після перегляду відео напишіть, будь ласка, комент про те, що ви думаєте на тему, розібрану мною. І так, коли я готувався до цієї теми, то в першу чергу привернула увагу робота такої організації, як Ініціатива зростання Африки. Це проамериканська організація, не будемо цього приховувати, вона спонсорується США, і ясна річ, що вона транслює меседжі, в першу чергу, американської пропаганди, тобто американську повістку вона підтримує. Я трохи покопав, і в мене, знаєте, зійшовся пазл з попередніх випусків. У попередньому випуску, де ми розбирали пресу, ми дивилися пресу Гвінеї і Сьєрра-Леоне. І там були публікації журналістів про те, що Африка не повинна зараз розриватися між Заходом та Сходом, між Китаєм, Індією, Росією, США і так далі, підтримувати якісь там чужі наративи і так далі. Африка повинна орієнтуватися сама на себе. От ми знайшли з вами дві такі статті, які прямо кричали ось цей меседж. Ну і разом з тим була ще публікація про те, що Африка працює над торговою ініціативою, щоб політика не заважала торгівлі. Тобто африканські країни повинні торгувати не тільки з іншими континентами, а також і між собою, чого досі чогось, на жаль, немає. Тобто інфраструктура для торгівлі всередині цього континенту, вона не розвинена, її фактично немає. Це дивно, правда, але Африка побудована так, що з неї можна щось вивозити, в неї можна щось завозити, а по континенту возити це вже складно, це вже задача зірочкою. Так ось, ці дві-три статті, які ми з вами розбирали в минулому випуску, вони написані у американо-африканському наративі. Оце вже я чітко визначив.
Тобто це той самий трек, який пропагує Америка зараз на континенті. Якщо його спростити, то він звучить так. Африка, розуй очі, твої друзі – це твої сусіди, не вір данайцям, які приносять тобі постійно дари. Ну, взагалі, це класика американської зовнішньої пропаганди – підтримати прихід демократичної влади Україні і побудувати там з нею якісь певні стосунки. Коротше, нема чого більше додати. Так ось, ці американо-африканські ініціативи в Африці і займаються тим, що вивчають в Африці різноманітну пропаганду. І прямо у них є там, ну, мало не цілі інститути, які слідкують за тим, як різні країни впливають на повістку в Африці. Американці звертаються до африканців і наголошують, що ви, друзі, судячи із ваших голосувань в ООН, ну, мається на увазі, що половина африканських країн завжди е, за Росію, половина завжди за Україну, опинилися, значить, в центрі цього конфлікту російсько-української війни, так? І ви від цього не виграєте, а виграє від цього тільки Росія. Далі ми вже поринаємо у дослідження, які я знайшов. Посилання на ці всі дослідження я залишу в своєму телеграм-каналі, приходьте, читайте, і там ми обговорюємо дуже багато цікавих штук. Дослідження проводив Алоїзус Уче Орду з ініціативи зростання Африки, про яку я вже казав, так, та Мері Бланкеншип з університету Невади, Лас-Вегас. Вони пишуть, що Україна гарно використала свою силу у соціальних мережах, показала одразу всі жахіття війни, показала, які злочини творить Росія, попросила допомогу у всього світу, а також збирала кошти на армію також по всьому світу. Тобто вони наголошують на те, що соціальні мережі – це, в принципі, штука корисна, і Україна вміє ними користуватися. А Росія, в противагу цьому всьому, використовує соціальні мережі для дезінформації та нівелювання своїх злочинів. Дослідники кажуть, що якби Африка зараз була єдиною в своїх поглядах щодо війни в Україні, то вона змогла би замінити Росію у своїх поставках газу та нафти до Європи. І якби вона це зробила, якби вона мала таку єдність та волю, то вона би, ну і зробила би це все одноголосно, то вона би закрила би просто-напросто з питання своєї продовольчої та паливної кризи, налагодила би поставки з інших країн продовольства за виручені кошти, але ж цьому заважають, так сказати, місцеві диктатори, які підтримують Путіна і наративи Росії. І як одна з основних причин, що це не сталося, це значить туман інформаційного забруднення, який підтримують африканські диктатори. Далі у дослідженні демонструються два паралельних процеси на початку повномасштабної війни. Тобто порівнюються дві кампанії, тобто два популярних меседжа у соціальних мережах. Це приблизно десь двадцять сьоме лютого. В цей день посол Кенії в ООН виступає з епохальною промовою, яка, ну, особисто мені навіть запам'яталася на все життя.
Він підтримує Україну, він говорить, що Кенія – це також результат розвалу імперії, і ми в Африці побудували спільноту, в якій всім давно зрозуміло, що кордони перетинати не можна. Але знаходяться злочинні режими у світі, ну тобто він наголошує на Росії, да, які хочуть відтворити імперіалізм. І якби ми хотіли створити держави на основі якоїсь ідентичної, ідентичності, тобто там расової, етнічної чи якоїсь іншої, то Африка і досі би постійно спливала кров'ю. Тобто от така була е, промова посла Кенії в ООН. Дуже потужна, ну, можете її пошукати, ви її дуже легко знайдете. Це прямо дуже сильна промова. Ну, в Африці будь-яка відсилка до імперіалізму, до колоніалізму сприймається надто чутливо. Тому так. А з іншого боку, дослідники демонструють, що в цей час поширювалася російська пропаганда, щоб забити всі ці меседжі. Вони вчепилися у один інцидент на польському кордоні, куди прибули в цих же числах, там двадцять п'ятого, двадцять шостого, двадцять сьомого числа африканські студенти. Але проблема була у тому, що до потяга, який відвозив від польського кордону там, у польські міста українських жінок та дітей, не пускали африканських студентів. Це все поширювали з коментарями, що це все український расизм, і, значить, ми тут можемо всі загинути, а українці нас не пускають у потяги, яким вони вивозять своїх жінок та дітей. Дослідники кажуть, що в цей момент ботами було поширено сто сімдесят вісім тисяч твітів в усіх африканських країнах. І меседжі доходили до абсурду, там навіть писали про те, ніби це Євросоюз наказав українцям не дати виїхати африканським студентам, щоб їх знищили, щоб вони загинули. Так? Ну, тобто так говорили, <laughs> на кордоні з Польщею, так, в той момент, ну, це трохи дивно і смішно. Також до цього додавалися інші законсервовані старі антизахідні наративи про війну в Лівії, про війну в Афганістані і про те, що світ завжди ігнорує е, всі конфлікти в Африці, а от коли конфлікти в Україні, то він про них кричить. Тут слід, друзі мої, також згадати статтю у пресі Афганістану, яку ми з вами розбирали на самому початку е, моєї там рубрики про пресу в усьому світі. Так? Е, хто давно на каналі, повинен пам'ятати, тоді афганська преса розганяла меседжі про те, що США допомагають Україні, бо українці білі, а афганці не білі, і тому американці їх покинули і погнали допомагати своїм білим братам. Також разом з цими твітами поширювалися ботами наративи про те, що Європа має велике колоніальне та рабовласницьке минуле, а Росія таким типу ніколи не займалася. Ніколи Росія не будувала імперію, ніколи Росія не створювала своїх колоній і ніколи в Росії не було рабів. Так? Окремо до цих наративів підсиленням одразу вступили е, боти з так званим вотебаутізмом. Вотебаутізм, ви всі знаєте, що це таке, але, можливо, не кожен знає, що це так називається. Вотебаутізм – це такий термін, коли боти різко змінюють тему. Ну, типу, хтось явно там пише, що от Росія напала на Україну, То йому у відповідь боти пишуть там: а в Нігерії люди живуть набагато гірше, ніж в Україні, то чому їм не допомагають США зараз? Ти давай краще про це поговоримо, а не про Росію, так? Ну, типу, такі питання без відповідей або ж з якимись віддаленими відповідями, які розмивають фокус основного запитання. Загальна думка цього вотебаутізму була довести дискусію до рівня життя українців вище і дорожче за наші африканські життя. Тобто ці боти, вони поширювали е, такі наративи. Також було запущено сто дев'яносто вісім тисяч твітів, які тригерилися на прапор України. Тобто, якщо хтось у Твіттері там розміщав емодзі з прапором України, то їм боти писали: так як ти реагуєш на конфлікт в Україні, краще реагуй зараз на конфлікт в Сомалі і голод в Ефіопії. Ось ми можемо бачити хмару тегів, які тоді були максимально поширені. Всього було згенеровано за той період, за перші дні війни в Африці ботами більше двох мільйонів твітів. Далі дослідники провели аналіз, коли прокидалися саме боти в Африці, коли вони активізувалися. Коли почала підійматися тема блокади продовольства до Африки, то люди, поки не підключилися боти, вони згенерували сто дев'яносто тисяч твітів. Тобто органічно самі люди заходили в Твіттер і писали свої думки. Було згенеровано звичайними африканцями, звичайними людьми сто дев'яносто тисяч твітів. І за даними е, моніторингу Інституту Невади, дев'яносто відсотків з цих людей звинувачували у цьому Росію, а десять відсотків звинувачували Захід або Україну. Ось на цьому скріншоті ми можемо бачити, що жовте – це ті, хто кажуть, що винний Захід, а синій – це ті, що кажуть, що винна Росія. Тобто ми бачимо, що десять відсотків перманентно за Росією, все інше за Заходу. І на цьому графіку ми бачимо кілька сплесків російських ботів, коли вони виходили за рамки своїх стандартних десяти процентів. Перше – це коли Путін зустрівся з головою Африканського Союзу. Другий сплеск – це коли Україна, Росія та Туреччина підписали зернову угоду. А третій – це коли Лавров проводив своє турне Африкою, яке ми також обговорювали у мене на каналі. І сюрприз-сюрприз, більшість із них були репостами із офіційного аккаунту в Твіттері Russia Today. Але росіяни були би не росіянами, якби не припустилися свого чергового дебілізму. В момент, коли підписали зернову угоду, коли Лавров прокатав усю Африку і вони вже відключили свої ботоферми, коли вони типу якби ем, отримали певну масу своїх прихильників у Африці, вони вдарили крилатою ракетою по порту в Одесі.
саме в цей день. І ви можете бачити на графіку окремий сплеск в самому е, кінці синього кольору. Це коли Африка знову вибухнула своїм обуренням і ненавистю щодо дій Росії. Тобто звичайні люди почали реагувати на це негативно. Але ботоферми були виключені уже через те, що вони якби це не вони не знали, що це відбудеться, і тому е, якби той весь ефект, який вони збирали, вони його і похерили. Особливий аспект твітів російських ботів був у тому, що продовольча криза в Африці – це так Захід хоче покарати Африку за те, що вони не підтримують їх повістку в ООН. Про це також дуже багато писали російські боти. Також, коли весь світ показував, як Росія знищує Маріуполь, Африку заполонила нова епідемія твітів від російських ботів, де вони демонстрували всім, що бійці Азов – це нацисти. Ось ми можемо цей період сплеску вкидів про нацизм в Україні відслідкувати. Там вписалося зазвичай, там писалося зазвичай те, що США підтримує нацистів в Україні, і це проксі війна в США, а Захід на це закриває очі. А от Росія така гарна і хороша, значить, веде боротьбу з цими нацистами і от їх утюжить на Азовсталі. Дослідники прогнали усі облікові записи, які постили ці твіти через спеціальний сервіс, який називається BotSentiment, і виявили, що більшість з них сидять із схожих ай пі і помічені алгоритмами як ненадійні. Ну, цей сервіс, він показує, який ви можете туди забити будь-якого свого співбесідника у Твіттері, і він покаже, чи він надійний, чи він ненадійний, чи це бот, чи це не бот, грубо кажучи. Але і тут в наративі нацистів росіяни по факту сіли в калюжу, бо чисто органічно під час трагедії в Оленівці, яка сталася, африканський твіттер вибухнув наративами про те, що це зробили вагнерівці. Ті самі білі нацисти, які бомбили Сирію. Тобто були такі наративи, що ну, в Африці дуже погано ставилися до поведінки російських військ у Сирії, і дуже погано, дуже поганий в деяких країнах є образ угрупування Вагнер. І тому вони програли цю інформаційну війну одразу після трагедії в Оленівці з прив-, ну, з приводу свого наративу про нацизм. Я не знаю, як ви, але от цей випадок, коли от вони влили купу грошей в своїх ботів, щоб довести, що українці нацисти, а потім своїми діями органічно все це споплюжили і отримали протилежний ефект, і доказали, що вони самі нацисти. Ну, мене в, ці, в цьому випадку мене тішить, що правда перемогла, хоча це і трагічний випадок. Далі я звернувся до ще однієї е, організації, яка називається Africa Center of, Africa Center for Strategic Studies, е, ну, тобто Центр стратегічних досліджень. Вона також досліджує пропаганду в Африці і також дуже активно, що було для мене новиною, адже, ну, слухайте, як мінімум дві, дві великі організації активно досліджують пропаганду в Африці. І у них я знайшов ось таку цікаву мапу.
Це кількість інформаційних кампаній в країнах Африки від Росії. Тут ми бачимо, що як мінімум у п'ятнадцяти африканських країнах Росія запускала своїх ботів <clears throat> для поширення комфортних наративів. Найбільше вони активні були у Лівії, Судані, Малі, Нігерії та Південній Африці. І тут дослідники пишуть таку тезу, що кампанії російської дезінформації з'являються там, де були найманці Вагнера. Вони напряму пишуть, що Пригожин, коли приїжджає на війну в Африку, він завозить велику порцію дезінформації, щоб використовувати політичну невизначеність у ході ведення війни. Ці кампанії не тільки пропагують привілейований режим і роль Росії на континенті, але й містять антидемократичні, антизахідні та антиоонівські меседжі. Тобто, ну, виходить так, що коли заїжджає в якусь країну група «Вагнер», то вони, значить, запускають і свою інформаційну боротьбу для того, щоб підтримувати свою активність у цій країні. Цікавим є теза, що вони пишуть, що спочатку вони це роблять самі, тобто самі вагнерівці зі своїми людьми запускають цю всю інформаційну кампанію, а потім домовляються з режимом, за яким вони, за який вони воюють, навчають людей всередині країни і передають цю функцію ніби як на аутсорс місцевим жителям. І таким чином вони стараються розчинити ось цей свій слід і показують, що це думка саме африканців через те, що всі меседжі йдуть із Африки. Дослідники кажуть, що це проблема, бо е, начальник чи як власник цієї Ч В К Пригожин і Росія, вони навчили африканських диктаторів тримати постійний інформаційний туман на континенті і в кожній країні конкретно, і крутити з суспільною думкою, в принципі, як циган сонцем. Як яскравий приклад вони наводять Лівію, де повністю скопійована структура пропаганди з російської, інтегрована уже у лівійське суспільство. І зараз у Африці з цим дуже велика проблема, адже перед кожними виборами у будь-якій країні континент наповнюється дезінформацією просто, ну, яка часто проливає кров, в цьому велика проблема, і уявіть собі. І тут нам розкривається одна дуже болюча для африканського континенту біда, яка пов'язана із цим інформаційним туманом. Цей інформаційний туман дуже дестабілізує регіон, і з цією проблемою ось цих фільтрів виборчої та будь-якої іншої пропаганди африканські е, журналісти та активісти, вони звертаються до соціальних мереж, щоб вони фільтрували ось цю всю пропаганду і не поширювали ці всі туманні меседжі.
Але суть в тому, щоб промодерувати ось ці всі аномальні десятки мільйонів постів на африканському континенті у соціальних мережах. Соціальні мережі, як компанії, вони повинні наймати сотні, а то і тисячі модераторів, а це дуже великі витрати. Ну, тобто тисяча модераторів – це мільйон доларів на місяць, як мінімум, так? А Африка, от вона не є пріоритетним регіоном для розвитку тих чи інших соціальних мереж, і їм комерційно просто немає ніякої мотивації цим займатися. В Африці вже з'явився такий термін, який називається автентичний або неавтентичний зміст контенту, і ну, ним користуються, щоб там в коментах донести людям, що це пишуть боти. І вони кажуть, цей контент не є автентичним для нашої країни, тому на нього не звертайте увагу. І за це дуже сильно влетіло Марку Цукербергу, до речі. У дві тисячі двадцять першому році вагнерівці у Малі вербували собі найманців серед місцевих. Дуже завзято вербували, було опубліковано двадцять чотири тисячі публікацій, запущено ботоферму на сто сорок тисяч користувачів. Це розслідувала африканська там якась комісія з цифрової безпеки, потім про це написали Human Rights, що ці найманці, які завербовані були через Facebook, вони вбили більше трьохсот мирних жителів. І всі пожалілися в регіональний офіс Фейсбуку, і там не зрозуміло взагалі, що сталося, чи правда було персоналу мало, чи вони недооцінили взагалі масштаб цього звернення, коли їм пише Human Rights і Африканська комісія з кібербезпеки, чи вони були підмазані грошима росіянами, але Facebook відмовився видаляти ось ці сторінки вагнерівців. І коли вже дійшло діло до професора, до професора Стенфорду Тусен Нотіас, яка ймовірно знала Цукерберга особисто, ну там зі студентських років, чи, можливо, в неї були спільні знайомі, то тільки тоді Facebook офіційно вибачився і радикально все взяв, повидаляв і повичищав. І спеціалісти Фейсбуку, окрім виявлення оцих акаунтів, на які звернули увагу журналісти та дослідники, вони знайшли додатково іще три ботомережі такої ж величини і видалили їх. І, до речі, у ході слідства було доведено, що всі чотири ці мережі були пов'язані з Пригожиним і угрупуванням «Вагнер». Взагалі, дослідники стверджують, що пригожинські тролі вплинули на внутрішню політику таких країн, як Мадагаскар, ЦАР, Мозамбік, Демократична Республіка Конго, Кот-д'Івуар, Камерун, Судан, Лівія. А після скандалу Фейсбуку е, і після цієї чистки всіх цих ботів вдалося попередити вплив тролів у Гані та Нігерії. Тобто були вже випадки, коли Фейсбук-модератори з цим справлялися. Дослідники стверджують, що більшість із цих впливів супроводжується кровопролиттям цивільних громадян. Тобто ми з вами бачимо, як звичайні фабрики тролів приводять до смертей людей в Африці. І це їх велика проблема, з якою вони стараються боротися.
Ну, а за новими дослідженнями, російські тролі в Африці вже перестали плодитися на ботофермах. Росіяни змінили зараз тактику, і тепер це не боти, а справжні люди, і які на зарплаті займаються тим, що поширюють потрібні для російської пропаганди меседжі. Це зроблено для того, щоб Фейсбуку було складно їх відслідковувати, щоб у них не було одного айпішника на десятьох там, чи на сотню, і ну, щоб ускладнювати пошуки. Тобто вони викриваються, але вони викриваються тепер набагато-набагато повільніше. Дослідники цю тенденцію помітили найперше у Судані, і у Судані вже було затримано вісімдесят три людини, які поширювали наративи підтримки проросійського кандидата у президента. І це ми з вами розглянули тільки Facebook та Twitter, а ще є TikTok, Telegram і Facebook. У мене в Телеграмі я дам посилання на усі-усі дослідження, які я звів у цей випуск, і окремо ще залишу статтю цікаву, де детально розібрано вплив російських ботоферм на вибори у п'яти африканських країнах. Там дуже багато цікавого, мене шокує кількість створюваного хоча б текстового контенту, там контенту просто на мільйони доларів постійно створюється. Є випадки, які ми з вами відслідковували в Мексиці, наприклад, коли ми розбирали пресу в Мексиці, так? Коли російські ЗМІ в Мексиці, вони набирали аудиторію на тому, що постили дуже багато новин про ковід, про епідемію ковіду, люди підписувалися, бо їм було цікаво дізнаватися все, що можна про ковід, а потім користувалися цими підписниками і поширювали на них свою пропаганду. І, в принципі, впливали на вибори в Мексиці. Також вони створювали купу фейків про кандидата-конкурента, створили типу запис на диктофоні, це у Судані, да, по-моєму? Е, да, в Судані. В Судані вони створили запис фейкову типу на диктофон, як проєвропейський кандидат в президенти Судану розмовляє з Байденом про те, як віддасть йому Судан у володіння. Ну, тобто такі фейки вони створювали. А в Уганді, наприклад, проросійський кандидат зробив дуже велику ботоферму, але вона була така недолуга і настільки була паливна, і люди, <laughs> люди розуміли, що це все боти. Просто посміялися з нього в інтернеті. Ну, він тоді психанув і заблокував весь інтернет до виборів, і коли провів вибори, то тільки тоді відкрив інтернет. Коротше, коли ви підете до мене у Телеграм, то там знайдете цю статтю і прочитаєте усе. Показовим ось кейс є, що Вагнер, коли пробували у Буркіна-Фасо, вони створили сторінку і нагнали туди на день двадцять тисяч ботів, перший день. Потім опублікували пост, де показали, як люди їх радо зустрічають з плакатами, але їх швидко викрили, бо фото їх прибуття, насправді це було фото із Сирії з дві тисячі чотирнадцятого року, а діти з плакатами виявилися просто фотошопом. Але на наступний день уже на їх сторінці було шістдесят чотири тисячі підписників і потік коментарів про те, як Буркіна-фасонці раді тому, що приїхав Вагнер, ну просто було не зупинити. Постійно писалося: ми вас вітаємо в Африці, і купа репостів і так далі. Ну, тобто ці, цієї країни інформаційне поле наповнилося ось цими картинками. Не знаю чому, але от вони постійно дуже фейлили. Ось, наприклад, опублікували пост про те, що Франція провалилася в Буркіна-Фасо і вони врятують цю країну від терористів. Але на зображенні чомусь чоловік з пейнтбольною рушницею. Через тиждень у медіасфері Буркіна-Фасо було вже сорок дві сторінки з підтримкою Вагнера і критикою Франції. І дослідники виявили, де сиділи їх адміни. От ми бачимо, що двадцять чотири з них були безпосередньо в Буркіна-Фасо, інші сиділи в інших африканських країнах, що підтверджує той факт, що у російських терористів є своя е, верифікована і е, уже стала е, всеафриканська мережа адмінів таких е, фейкових сторінок. До речі, один з адмінів сидів в Росії, як ми бачимо з цього скріншота, і взагалі без паліва. За три місяці вони купили у місцевій пресі Буркіна-Фасо тоді дев'яносто три позитивні статті про себе і рознесли їх по всьому інтернету Африки. Аналітика легко фіксує, що згадки про них аномально виросли, там майже на дві тисячі п'ятсот відсотків, але найпечальніше, що Буркіна-Фасо проти цього напору просто-напросто не вистояла. І так як ця країна стала нецікавою для свого вічного спонсора Франції в той момент, Вагнер легко заповнив інформаційний вакуум і став героєм для багатьох чоловіків, яким сподобалася романтика оця бути найманцем і вбивати людей. І тому в Буркіна-Фасо на свята з'являється зараз все більше та більше російських прапорів через те, що місцеві жителі співпрацюють з цими угрупуваннями, отримують від них гроші і тому підтримують їх як єдиних, хто взагалі може дати їм якусь плюс-мінус високооплачувану роботу. Ну і на закусочку я вам покажу відривок відео, де дівчина залі-, жаліється на те, що її не взяли в автобус з українськими дітьми на кордоні з Польщею. Їй довелося йти годину пішки. Вона каже на відео, що навіть пробувала збрехати, що вона вагітна, але її все рівно не пустили. Ось її хотіли зробити жертвою нацизму в Україні.
Saw me and said I should go to a shelter to sleep. And I slept, and he said the next day that there is a bus going from that shelter straight to the Polish border. And when it was time to get on this bus, the Ukrainians said, just Ukrainians, literally as a black person. I even lied that I was pregnant. They didn't care. I was begging. The official literally looked me in my eye and said in his language, only Ukrainians, that's all. That if you are black, you should walk.
Але мені сподобався коментар індійського студента, який написав: «Наша країна організувала для нас евакуацію, а ваша для вас не організувала. І не треба звинувачувати у цьому Україну зараз».
Що ж, друзі, отакі у нас справи в Африці. Дякую, що подивилися, дізналися щось нове разом зі мною. Підписуйтеся на канал, поширюйте мої відео, ставайте спонсорами. Всі гроші з монетизації мого ютуба і спонсорства йдуть на З С У, це ви всі знаєте. Далі буде. Всіх вас ціную, всім goodbye.